Цінніше оголошується Асканія-Арена. І за традицією ми саме з гостей розпочнемо знайомство з стартовими складами команд. Сьомий Роман Мачуленко. Марійко, 10-й, 9-й Іван Сомов. У Дмитра Євдокимчика. 11-й номер Владислав Алєксєєв. 27-й Артем Грищенко. В запасі команди Калинівка. 35-й номер
Президент клубу зараз удар по воротах Івана Сомова. М'яч проходить повз ворота.
Даниїл Литовченко. Під 33-м номером грає Анатолій Орел.
Який момент зараз був у дениківців? Марій. Ну і про спостерігача арбітражу я все ж таки докажу. Михайло Радіоненко зараз удар по воротах. Чергова спроба від коротенько перечислю. Ну зараз в атаці дениківці. Шулипа пробиває. Вихованець ровенського футболу.
Кимчика. Данило Супенко теж
Зараз Грищенко.
12 і 11.
Небезпечний простріл. Подковзний на місці, вбиває, але недалеко. Удар по воротах! Який шанс зараз був!
Це був удар.
Як скращ. Вже не перший кутовий біля воріт Петра Іванова. Подача. Закручував зараз м'яч Роман Мачуленко. Трошки невдало. Олександр Боконя вже говорив. Коуч, з іменем якого, та колишній гравець, до речі, Десни, з іменем якого пов'язано головні сторінки. Зараз м'яч влітає у ворота.
Рахунок матчі відкритий.
Простий відскок, і Артем Грищенко не прощає.
1-0 на користь команди Калинівка. А відзначився Артем Грищенко, 27 номер.
Ну що тут скажеш? От що значить рудий футболіст. Щасливчик, улюбленець долі. Син Фортуни Артем Грищенко. М'яч підскакує. Вся увага на Листопада. Бореться за позицію, але Шулипа грає з Марійком. Ось іде подача. Впевнено грає Євдокимчик. І удар Бровка не точний. М'яч.
Євген Миколаюк, все ж таки Роман Мачуленко вже не юніор.
Шановні друзі, завершився перший тайм матчу лідерів чемпіонату Київської області з футболу Вища ліга Калинівка ДЕНГОФФ Денихівка.
М'яч виходить за лицьову і перший тайм закінчено 1-0 на користь Калинівки. М'яч забиває Артем Грищенко.
Дуже приємно говорити, рахунок 1-0 на користь команди Калинівка.
Наприкінці першого тайму, друзі, йдемо відпочивати за мінімальної переваги калинівської команди.
І ваше завдання в перерві відпочити і приготуватися до ще.
Далі буде цікавіше, залишайтеся з нами. Футбольного клубу з'явився біля бровки поля, я б сказав би, у військово-польових умовах.
Нагадаємо, що останній матч сезону на
Євген Миколаюк, подача.
Ну!
Удар по воротах пробивав зараз Іван Сомов. Закине м'яч у ворота і безпосередньо м'яч нікого не зачепить, то буде удар від воріт. Я думаю, ви знаєте про це. Удар головою. Змієвський. Випускають вони тих футболістів, які можуть. Ох, який момент зараз! Який сухий лист зараз виконував Андрій Чепурненко, коли ми їх... Буде навіс. Іванов на виході грає спокійно, забирає м'яч. Ще одна спроба Шулипи. Кидання цього разу Чепурненко. Знову Шулипа, але що це було? Ну,
Мікрофона.
і мікрофона тримаю. Ну, зараз небезпечний момент.
Ну!
Голуб пробиває, ну не зміг покласти корпус. Денис Голуб відскочив м'яч. Навіть це не Фурсенко. Подача в карний майданчик.
Ну, ну!
Ні, нема кому завдати удару. Орел зіграв на другому поверсі. Касьяненко спокійно, надійно. З м'ячем Дмитро Іванов. І на цьому рефері нашого матчу Олександр Титов сповіщає про те, що у центральному матчі 20-го туру чемпіонату Київської області з футболу ФК «Калинівка» перемагає, мінімально перемагає спортивний клуб «ДЕНГОФФ» з рахунком 1-0. Цього єдиного м'яча на 39-й хвилині забиває Артем Грищенко. Ну і робить серйозний крок до завоювання сенсаційного, не побоюсь цього слова, золотих медалей чемпіонату Київщини. А для Денгоффа, ну ще не все скінчено, але насправді ситуація трошки патова. Тепер все в руках суперників денихівської команди. Ну що ж, будемо з вами прощатись. Для вас працювали відеооператор Олег Черенко та коментатор Валентин Овдієнко. До зустрічі на футболі. Україна обов'язково переможе. Любіть футбол.